Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року і навздогін втечі народного депутата від «Слуги народу», проведеного у Верховну Раду Зеленським Артема Дмитрука, я хотів би поділитися ще кількома міркуваннями. Хоча в загальному ситуація структурно розвивається за жанрами тієї мелодрами, яку Зеленський проробляє в політичному просторі зі всіма іншими питаннями, тобто в своїй популістичній манері, без прагнення змінити щось реально. Ну, перш за все, в мене складається думка, що Дмитрук втік контрольовано. На цю думку мене наштовхує те, що правоохоронні органи оголосили йому про підозру буквально за годину чи, можливо, дві після того, як стало відомо, що він вже за межами території України. Тому, ви знаєте, такі збіги, вони не видаються мені випадковими. Після того почалася, звісно, активна діяльність, бурхлива, з кількома <laughs> собі учасниками. Почалися обшуки у якихось працівників Держприкордонслужби, які нібито допомогли йому виїхати. Все це, звісно, буде. І ще будуть підозри цим працівникам. Тобто активна імітація діяльності буде, але сам Дмитрук вже за кордоном. Більше того, кажуть, повідомлялося в ЗМІ про те, що він після Молдови спокійно полетів собі до Риму. Тобто в нього були законні підстави виїхати. Тому що спочатку була версія про те, що він оформлює себе, оформлює прохання про політичний притулок у Молдові. Ні, він швидше за все вилетів до Риму, і в нього буде все добре. От, це щодо реакції правоохоронних органів. Цікава реакція засобів масової інформації. Вони активно висвітлювали факт втечі Дмитрука. Однак висвітлювали цілком беззубо. Перш за все, Дмитрука не називали слугою народу. Переважно його називали просто депутат. Вибачте, але він слуга народу. Так? Його виключили з фракції, але у, у Верховну Раду він зайшов е, через «Слугу народу» і саме завдяки президенту Зеленському. З Зеленським його взагалі жодна засоби масової інформації не пов'язана. Е, тобто висвітлення у ЗМІ від, є цілком частково маніпулятивне, а частково беззубе. Всі бояться пов'язати Дмитрука з Зеленським. А він є саме пов'язаним прямо з Зеленським, як він і інші слуги, які втекли чи не притягнуті до кримінальної відповідальності. Щодо самої втечі Дмитрука, ще одне, одна думка. Ви знаєте, втеча Дмитрука – це є повне фіаско політики Зеленського за більш ніж п'ять років того, як він перебуває при владі. Адже слуга Дмитрук своєю втечею засвідчив недовіру до об'єктивності правоохоронної системи, створеної Зеленським. Саме навіть щодо слуг.
Уявляєте, як ставиться ця правоохоронна система до опозиції чи до якихось менш впливових осіб? Але якщо би Дмитрук їй довіряв, то він би не втікав, він би дочекався правосуддя, дочекався справедливості і захистив би свої права. Він був би впевнений в тому, що свої права він може захистити в межах цієї правоохоронної системи. Однак ні, він втік. Тобто він розуміє, що ця правоохоронна система буде працювати, ймовірно, на замовлення Зеленського. І тому це, ще раз підкреслю, свідчення повного фіаско політики Зеленського. Також розчарувала позиція опозиції нашої. Я читав дописи Ірини Геращенко, де вони пишуть: ось бачите, народний депутат Дмитрук виїхав, а нас, народних депутатів, не пускають. І знову немає прямої вказівки імені Зеленського. Немає згадки про Зеленського. Тому е, ось такі міркування, які я хотів навздогін поділитися. І ще одне міркування – це те реакція самого Зеленського. Схоже, втеча Дмитрука трошки похитнула рейтинг Зеленського, і він за це почав хвилюватися. І знаєте, що він зробив? Він вчинив незламно і потужно. Він скликав нараду на понеділок з керівниками правоохоронних органів, щоб вирішити не питання з Дмитруком і розібратися, чому він втік, хто відповідальний, кого треба за це зняти, а вирішити питання глобально. Пам'ятаєте, як питання вирішувалося з обласними військовими? Якщо звільняти, то всіх радикально, все змінимо. Якщо по фортифікаціях, то всюди ми зробимо. Так і по Дмитруку. Ми скликаємо нараду для того, щоб вирішити проблему зі всіма втікачами. Це дуже в стилі Зеленського. Це значить, що нічого робитися не буде, що ні, жодних радикальних змін не станеться, що це буде просто говорильня для того, щоб відволікти увагу людей. І, на жаль, дуже багато людей ще досі ведуться на цей популізм, на цю маніпулятивну складову політики Зеленського. Тому що якщо б Зеленський справді хотів вирішити це питання, то він би вирішив, у нього було достатньо часу з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року це вирішити. Однак він до сьогодні цього не вирішив. Більше того, на контрольованість того, що Дмитруку, можливо, спеціально дали втекти, свідчить те, що Дмитрук, можливо, дуже багато знає. Саме тому кримінальне провадження, що підозру йому оголосили лише зараз, в той час, коли факти, щодо яких, на яких ґрунтується підозра, вони сталися вже або кілька місяців, або ще навіть рік тому. Чому правоохоронні органи впродовж всього цього часу нічого не робили? Ось в чому питання. Тому, на жаль, влада створює маніпулятивну картинку, через яку хоче спотворити реальність людям щоб вони не розуміли справжнього підґрунтя ситуації із Дмитруком. І вона, ця ситуація, свідчить про досить плачевний стан правопорядку в державі через те, що Зеленський хоче всидіти на двох стільцях. З одного боку, він хоче захистити своїх і не допустити, щоб вони злили якусь інформацію таємну, яку вони знають. Згадаємо Баканова, Резнікова, Тищенка. Вони ж не притягнуті до відповідальності. Баканов спокійно собі живе хороше життя, Резніков теж, напевно, прекрасно себе почуває. А з іншого боку, Зеленський хоче імітувати боротьбу з втікачами і боротьбу з тими, хто зрадив Україну. Так не буває, щоб ти одночасно хотів досягнути двох цілей. Однак Зеленський сподівається на нераціональність українського народу. І поки що, на жаль, йому це вдається. Слава Україні!